Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов білоруський журналіст Валерій Калиновський. Вітання, пане Валерію.
Добрий день.
Пане Валерію, хотіли би з вами обговорити останні новини, і, зокрема, звернення Світлани Тихановської до українців, в якому вона закликала до підтримки. На вашу думку, якої хоче підтримки пані Тихановська від українців?
Ну, по-перше, від українців вона хоче, щоб мати ближчі, більш стислі контакти з представниками української влади, тому що вона вже зустрічалася з президентом Франції, знаю, з лідерами Німеччини, Сполучених Штатів, а з президентом Зеленським ні. І, в принципі, значить, їй варто було б також, вона звертається до того, щоб підтримати білорусів і поділити білорусів, відділити від чинної влади, яка припускається до злочинних дій і стосовно свого населення, запроваджуючи терор, і стосовно України та українців, даючи змогу з білоруської території атакувати Україну. Тобто це важливе політичне питання. Якщо була б така зустріч, наприклад, з паном Зеленським, то було б ясно і чітко про це заявлено. Друге питання: у білоруси, які перебувають в Україні тепер, і навіть волонтери, вони все-таки мають чимало різних бюрократичних проблем, в тому числі з посвідками на проживання і так далі. Їм потрібна допомога, тому що вони також, крім того, що допомагають Україні, живуть там, вони теж тікають від білоруської диктатури. Про це кілька разів заявляла пані <clears throat> Тихановська і її офіс, які допомагають конкретним людям. Ну і третє – це підтримка білорусів, які воюють за Україну в складі полку Калиновського. І ми вже знаємо про 14 загиблих білоруських героїв, які поклали своє життя за Україну.
Пане Валерію, а на вашу думку особисто, то чому пан Зеленський не поспішає зустрічатися із пані Тихановською?
Ну, це можна пояснити, тому що, от бачите, все-таки Україна є під загрозою прямої атаки білоруської армії, не тільки російської, а і інших проблем, які може ще далі піти на ескалацію Олександр Лукашенко, тому він утримується. Хоча мені здається, що вже зараз немає сенсу так уже оцього боятися, в сенсі, щоб зустрітися з Тихановською, тобто на подальше, скажімо так, ескалацію війни це, напевно, не вплине. Ну, але є різні резони у українських властей все-таки, щоб далі не роздражняти оцього сусіда-диктатора іще одного. Вистачає хіба клопоту.
з тим, що вчиняє зі своєї території, і з території Білорусі, на цій є 1000 кілометрів фронту, щоб іще не повеличити його на ще 1000. Тому, я думаю, це і він утримується.
Пане Валерію, а цікава думка стосовно авторитету пані Тихановської в самій Білорусі, серед самих білорусів після ось 2 років вигнання, чи змінилося ставлення до неї в громадян Білорусі, чи має вона ще там авторитет якийсь?
Я думаю, що має. Напевно, не має авторитету Олександра Лукашенка, який утримується жорсткою тиранією, фактично диктатурою, репресіями та різними страхом та насильством проти свого населення. І білоруси не мають такої аж бажання далі, щоб правив Олександр Лукашенко. На відміну від того, що Путіна підтримують росіяни, білоруси Лукашенка не підтримують. Це важливий момент. І тому білоруси чекають, що все-таки пройдуть вільні вибори, буде хтось новий. І пані Тихановська все-таки представляє ті сили, які хотіли провести вільні вибори нарешті і обрати легального президента. Наскільки вона впливова в Білорусі? Я вважаю, що так, вона є впливовою, є багато людей, які її підтримують, є багато людей, може бути, які розчарувалися, але все-таки на відміну від виборів там 15-го чи 10-го року, коли було багато теж протестів і врешті-решт було повне розчарування подальшими діями, пані Тихановській вдалося сформувати потужний центр. Зараз вона створює перехідний кабінет, вона дуже приймається гарно у всьому світі, є програми і проекти. Єдине, що вони можуть бути реалізовані, можливо, пізніше, коли настане якийсь певний час, настане певна ситуація, і, скажімо, і не тільки в Білорусі, а взагалі в цій частині Європи, в нашому регіоні, тому що воно йде до цього. І, скажімо, всі ті події, які відбувалися в Білорусі у 2020 році, вони, напевно, певною мірою призвели і до війни в Україні. Тобто, якби Путін не мав на гачку, на крючку Олександра Лукашенка, то, напевно, він би не зміг направити свої сили через Білорусь. А все це сталося після ось цих подій 2020 року. Тобто все це зараз ми розуміємо в комплексі. Ось, і воно і далі йде, і воно вплине на долю не лише України, оця війна, але і на долю Білорусі. І пані Тихановський, той кабінет перехідний, який вона має, ті люди, ті декілька центрів, які є у Варшаві та у Вільнюсі, вони вплинуть позитивно на подальшу долю Білорусі.
А як ви вважаєте, коли можливе повалення режиму Лукашенка? Тільки після повалення режиму Путіна?
Я думаю, так, тому що вони прив'язані, і Путін, і Лукашенко зараз вони пов'язані кров'ю, і вони зараз співучасники в тій війні. Лукашенко нещодавно відверто визнав, що він є співучасником, співагресором. І доки тримається Путін, доти може ще триматися Лукашенко, але маємо надію, що все-таки Путіна час, історичний час добігає кінця.
Пане Валерію, в своєму зверненні до українців пані Тихановська ще заявила, що ми не просимо вас воювати за нас. Але водночас ми чули вже і останні заяви Лукашенка про те, що його, тобто білоруська опозиція готова його скидати та навіть військовим чином. Чи як ви можете прокоментувати ось ці слова, чи готові дійсно були білоруси до збройної боротьби проти режиму Лукашенка?
Ну, Лукашенко дуже боїться конкретних формування полка імені Кастуся Калиновського, який діє в Україні, який воює за Україну, який навчається воювати, який і бійці якого кладуть свої голови наразі в Україні, і він навіть тих бійців, родичів репресує в Білорусі, шукає, фіксує. Все це для його складає велику небезпеку. Оці люди, про них він саме так і говорить. Ось. А крім цього, Лукашенка, перепрошую, пані Тихановська та її кабінет оголосили, що будуть готуватися до плану «Перемога», який передбачає, що в певного моменту треба буде братися за діло. Ось, і збирають такі хоругви, записують людей, які могли би взяти участь у таких подіях, скажімо, революційного масштабу. Ось, і в ці хоругви, ну, сотні людей начебто записалися, але все це наразі йде, якби, скажімо, таємно і триває підготовка. Ось, я скажу, що дедалі більше йде розмова все-таки, що не можна мирним шляхом позбутися Лукашенка, що це може бути якась революційна подія. От, але як і що, ясно, що це вирішуватимуть і не тільки ці центри емігрантські Білорусі, Тихановської та Латушки, а вирішуватиме сам білоруський народ.
Сьогодні вперше з 28 серпня по Україні завдано ракетного удару із території Білорусі. Давно не було, вже понад місяць. Ви чекаєте подальшої ескалації, власне, з території Білорусі?
Це не виключено. Ми бачимо, що діє Путін. Він діє, це не є наказ Лукашенка, це є наказ Путіна робити ескалацію по цивільним громадянським об'єктам в Україні, тому що він програє на фронті. Ось, і тому він далі може мститися, і в тому числі використовуючи білоруську територію, білоруське повітря, як зараз відбулося сьогодні, коли російські літаки Ту-22 завдали ударів по українській території. Ця небезпека залишається.
Ну а тим часом оголосили в Росії про те, що дають Лукашенку кредит у 1,5 мільярда доларів, нібито на розвиток машинобудування і імпортозаміщення. Це пов'язано з військовими замовленнями, як гадаєте?
Та не тільки військовими, тому що білоруська економіка зараз потерпає від санкцій, економічної кризи, не вистачає грошей, обмежений експорт і з нафтопереробних заводів, і калійних добрив, і всі інших, скажімо, і пропав і український ринок, і європейський ринок для білоруської продукції. Тому потрібна підтримка. І я думаю, що 1,5 мільярда доларів цього не вистачить, але ви правильно звернули увагу, що зараз посилилася робота білоруського ВПК. Вони завантажені на 3 зміни, як свідчать мої колеги з Мінська, тобто виконують ці замовлення, які надходять з Росії для того, щоб оснащувати російську армію.
Отже, Європі і Сполученим Штатам потрібно посилювати санкції проти Білорусі.
Ну, ви знаєте, ви задаєте таке питання, за яке в Білорусі кримінальне провадження заводяться, так? Якщо я скажу, що треба посилювати, то вони можуть спокійно проти мене завести таку справу. Це політики вирішують, це вирішує Європейський Союз. І, як ми бачимо, вони посилюють і тиск, і економічні санкції, і проти Росії, і проти Білорусі. Сьогодні лише було прийнято восьмий пакет.
Ну, ми бачимо посилення санкцій проти Росії, а чомусь проти Білорусі цього не відбувається. Тобто Лукашенку дають якесь вікно можливостей.
Ну, важко сказати. Все-таки головний агресор не Лукашенка, а Путін. І восьмий пакет санкцій був за цю псевдоанексію, за ці псевдореферендуми. Їх проводив не Лукашенко, а Путін.
Пане Валерію, а як відреагували в самій Білорусі те, що Лукашенко поїхав в невизнану республіку Абхазію? Бачимо, що там навіть, можна сказати, вже такий дипломатичний скандал між Білоруссю і Грузією виник. А і з чим ви взагалі пов'язуєте ось ці відвідування Абхазії?
Ну, це певного роду виконання, скажімо, бажання там Путіна, щоб він якось там далі, значить, виконував те, чого не виконав 14 років, але він поїхав як фізична особа, він ніякого визнання не має. Ось і беруть під увагу, перш за все, те, що він поїхав там до Абхазії, але не поїхав до Крима, не поїхав до Луганська, не поїхав на цей концерт до Москви щодо анексії українських територій. Ну, це може бути і менше зло.
Тобто ви вважаєте, що він не поїде, не полетить ні в Крим, ні в Херсон?
Не можу сказати, абсолютно неможливо гарантувати від цього. Наразі цього не відбулося, що буде далі, побачимо.
Щодо економічних санкцій, ну, ведуть, йде мова про те, що ніби хочуть, Білорусія хоче зняти санкції на поставку калійних добрив. Що вам відомо про це?
З такою пропозицією виступив міністр закордонних справ Білорусі Володимир Макей, коли він був у Нью-Йорку на сесії Генеральної асамблеї ООН. Він там мав якісь неформальні зустрічі з представниками Євросоюзу і може бути, але не афішовані, тому що ніхто не хотів з ним зустрічатися, щоб про це знали. Але якісь контакти були, і заява така була. І це дійсно велика проблема для Білорусі, тому що і Сполучені Штати запровадили на це добрива санкції, Литва заборонила транзит, Україна теж не дає транзиту, тобто це велика проблема. Ось, але чи хто його послухає, чи хто скасує ці санкції, невідомо, маловірогідно. І треба звернути увагу, що ці санкції ще не за війну, а ще за попередні гріхи Олександра Лукашенка, зокрема за те, що було затримано літак Ryanair піратським способом у Білорусі. Так, за це.
До речі, яка доля ось цього опозиціонера, якого зняли з цього літака?
Це дуже сумна доля, тому що він був підданий обробці, і зараз він виступає фактично як на підтримку Лукашенка. Хоча він був, скажімо, <laughs> проти, а зараз, ну, поставлений в такі умови, що він виступає, говорить, який гарний Лукашенко. Це таке буває, таке ставалося часами.
Пане Валерію, а яка ситуація із мобілізацією? Чи є якась мова про можливість мобілізації в Білорусі, і чи помічаєте ви тих людей, які тікають від мобілізації на Росії саме у вашу країну?
В Білорусі є багато тих, хто приїхав, тікаючи від мобілізації в Росії, тому що немає кордону, вони можуть спокійно потрапити, хоча часом їх знімають з потягів, є такі свідчення, але багато є вже в Білорусі, є чати, вони описують, як їм тут живеться в Білорусі, і теж кудись тікають далі. Тобто є помітна, значить, така частина цих втікачів від мобілізації російської. Щодо білорусів, то такої теми немає. Білорусів не мобілізують, хіба очікується черговий призов, але якоїсь участі Білорусі у цій війні не прогнозується, тому і мобілізації нема. Більше за все, Лукашенко не хотів би, щоб прийшлося послати свої війська на територію України, і все суспільство цього не хоче, і самі солдати, офіцери теж ніхто нічого не хоче. Я маю надію, що цього і так і не трапиться.
Але кажуть, що виловлюють уже росіян у Білорусі і відправляють назад тих, що тікають від мобілізації.
Ну, я казав про потяги на території Росії, їх затримували ще. Є кілька таких випадків, але щоб хтось їх ловив на території Білорусі, то ще таких невідомі, принаймні, мені такі факти.
Ж дякуємо. Так, будемо завершити нашу розмову. Валерій Калиновський, білоруський журналіст, в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Дякуємо, пане Валерію. На все добре.
До побачення.
До побачення.
До побачення.